Львів розвиває свою веломережу вже понад 10 років. Її перший відрізок на вулиці Вороного збудували у 2011-му. І це вже достатній час, щоб підбити невеликі підсумки, і головний підсумок, як на мене, це те, що попри всі старання Львів не зміг стати по-справжньому велосипедним містом. І зараз я насправді хотів би не розганяти зраду, а спробувати спокійно розібратися, чому так вийшло, що пішло не так і як це можна виправити. Для початку треба визнати, за цей час зроблено досить багато. Станом на кінець 2021 року у Львові було 125 кілометрів велодоріжок та велосмуг, і, наскільки я знаю, це найбільша мережа в Україні. Просто для порівняння, у Києві зараз є лише 58 кілометрів велодоріжок, і для такого великого міста це просто пшик. За цей час велосипедистів на вулицях Львова стало помітно більше, і вони перестали бути якоюсь екзотикою. А про те, що вони стали помітними, можна судити навіть по кількості хейтерських постів у різних автопабліках. Хтось почав їздити велосипедом на роботу, додалися ще кур'єри доставки, а потім ще й користувачі прокатних електросамокатів. Але, хоча роверистів і стало помітно більше, все ж до міст лідерів у цьому плані нам ще дуже-дуже далеко. І тут, напевно, варто спочатку нагадати, чому містам взагалі вигідно розвивати велорух. Місто загалом – це така система, у якій всім постійно треба кудись рухатися – на роботу, навчання, у магазин чи ще кудись. А людей у містах багато, і щоб місто могло нормально жити, дуже важливо дати людям якомога більше різних способів пересування. І бажано ще робити це економно та екологічно. На початку ХХ століття ще не дуже було ясно, куди все виверне, і у містах досить мирно співіснували громадський та приватний транспорт, а також і велосипеди. Але потім приватне авто поступово почало перетягувати ковдру на себе. Всім дуже сподобалася ідея мати свою особисту капсулу для пересування, яка захищає від опадів, може перевозити невеликий вантаж і дозволяє самому обирати, куди їхати.
In the Galaxie, fine car interiors are now within the reach of everyone. And of course, like all Fords, the Galaxie has many built-for-people comforts.
Але досить швидко виявилося, що якщо на авто пересідає багато людей, то вони перестають нормально поміщатися на вулицях, які просто не були на це розраховані. Ну і тоді, звісно, люди почали перебудовувати свої міста під потреби автомобілів, щоби побільше смуг, парковок та розв'язок. Це здавалося дуже логічним, але поступово виявилося, що краще не стає, навіть якщо перетворити місто на суцільну розв'язку серед парковок. До речі, деякі американські міста саме на це в результаті і перетворилися, але проблему автомобільних заторів все одно не вирішили. Зате тепер там тільки на авто і можна пересуватися.
Gridlock!
Затори. І ти щодня волочишся 13 кілометрів за годину?
People do this pretty much.
Майже.
I'd have to kill.
Краще застрелитися.
Саме тоді і з'явився термін «індукований попит», суть якого у тому, що чим більше ви створюєте зручностей для чогось, тим більше людей будуть цим чимось користуватися. Робиш зручно для авто, люди масово пересідають на авто. Як на мене, це досить логічно, хоча от, наприклад, Ілон Маск з цим не згоден. Хоча він останнім часом таке городить, що слухати його треба ну дуже акуратно. І зрозумівши це, у деяких містах люди подумали: це що ж виходить, якщо дати людям зручну альтернативу авто, то вони почнуть користуватися нею і автомобільні затори зменшаться? Звучить як план, треба спробувати. І почали відроджувати громадський транспорт та створювати інфраструктуру для їзди на велосипеді. Про громадський транспорт в мене є вже ціла серія окремих відео на каналі, а зараз давайте про ровер та його плюси. Важливе уточнення, ми зараз не про катання у парку по вихідних, а про щоденну їзду кудись по справах. Велосипед – це найдоступніший спосіб персонального пересування у просторі, дешевше лише ходити пішки. Інфраструктура для роверистів також значно дешевша в будівництві за автомобільну. Але при цьому він дозволяє пересуватися значно швидше та на більшій відстані, ніж пішки. Щоби пройти пішки 5 кілометрів, вам доведеться топати близько години, що для більшості буде явно неприйнятно. А от на ровері це займе вже 15-20 хвилин неспішної їзди, і це вже цілком ок. А ще ця неспішна їзда – це ще й бонусний сеанс фізкультури, який буде дуже корисним для ваших м'язів та серця, що особливо актуально при сидячій роботі. Велосипеду не потрібне пальне, він не забруднює повітря та не шумить. Звісно, є ще електровелосипеди та самокати, які треба заряджати, але все одно кожен, хто пересідає з авто на ровер, докладається до покращення міської екології. Звісно, зараз питання екології для нас трохи втратило актуальність, а от незалежність від палива, яке може раптово зникнути, це дуже корисна опція. Або, в принципі, можливість споживати менше пального у містах, щоб більше його передавати на фронт. Ну і наостанок, велосипед набагато менший за авто, тому масове пересідання людей з авто на ровери зменшує затори, бо та сама кількість людей на роверах займе на вулиці значно менше місця. І припаркувати їх буде значно простіше, бо на одному автомобільному паркомісці можна поставити 10 велосипедів. Коротше кажучи, плюсів досить багато, але велосипедних заторів на наших вулицях чомусь досі нема, і в цього, звісно, є причини. Загалом є цілий вагон пояснень, чому для Львова велосипед ну аж ніяк не підходить. Правда, більшість з них більше схожі на відмазки, ніж на справжні причини.
Та в нас клімат не той. Ну так, в нас бувають дощі та навіть сніг, і у таку погоду, звісно, їхати на ровері не так приємно. Але у Амстердамі чи Копенгагені погода теж так собі, дощів, певно, ще більше, ніж в нас, але все одно люди масово їздять на велосипедах. А у Фінляндії та Швеції є дуже велосипедні міста взагалі за полярним колом, де цьому не заважають сніг та морози. До речі, на цю тему є дуже цікаве англомовне відео на каналі Not Just Bikes, дуже раджу подивитися. Тому сам по собі клімат – це не вирок. Треба всього лиш правильно вдягнутися, збудувати якісну інфраструктуру та нормально її доглядати. Та в нас рельєф не той. Львів і справді досить горбистий, але знову ж таки у світі повно не менш рельєфних міст, де роверистів набагато більше, ніж у Львові. У таких випадках якраз дуже в тему ровери з електроприводом або електросамокати, де взагалі нічого крутити не треба, воно само їде. А у деяких містах зустрічаються ще й ось такі штуки, як ця платформа для велосипедів, які чіпляють до трамваїв у Штутгарті. Та водія ніколи не пересадиш на велосипед. Це одна з моїх улюблених. Звучить так, ніби водій – це якийсь окремий біологічний вид, щось типу кентавра, який просто не може існувати окремо від авто. Звісно, це не так. Немає якихось окремих водіїв чи велосипедистів, а є просто люди, яким потрібно пересуватися містом та займатися своїми справами. І кожен з них обирає більш зручний та доступний для себе спосіб пересування. Звісно, що є якась частина людей, для яких принципово їздити саме на авто, але їх явно не 100%. Усі інші просто обирають для себе більш зручну опцію серед наявних. Маршрутки брудні та набиті, велосипедом без велодоріжок їздити небезпечно, а у машині зручне крісло, кондиціонер та улюблена музика. Що ж обрати, навіть не знаю. Тому нікому не потрібно пересаджувати на велосипеди абсолютно всіх водіїв. Та це і нереально. А от дати зручну альтернативу тим, для кого не принципово їхати саме на авто, ось це якраз цілком реальне завдання. Буває ще інша варіація цієї відмазки. В нас не такий менталітет. Буцімто всякі голландці мало не генетично схильні їздити всюди на роверках, а от ми не такі. Але є одне але. Ось так Амстердам виглядав у 1960-х роках. Тодішні амстердамці, прямо як ми зараз, масово їздили всюди на авто. Вулиці задихалися від заторів, а влада міста планувала знести старі квартали та набудувати автомагістралей. Вони навіть замовили проект в американських інженерів, але змогли вчасно зупинитися та піти іншим шляхом. Теперішній Амстердам – це місто з прекрасним громадським транспортом та шикарною велоінфраструктурою. Звісно, для цього довелося дуже багато всього зробити, у тому числі змінити звички людей, що значно складніше, ніж перебудовувати вулиці.
Так що в нас немає якогось особливого антивелосипедного менталітету. А є непристосовані для цього міста, де їздити на ровері незручно та небезпечно, і є люди, які до цього звикли і яким важко уявити, що буває якось по-іншому. А тепер давайте повернемося до львівської веломережі. Ось так вона виглядає зараз, і видно, що десь вже є досить великі безперервні ділянки, але також і досить багато прогалин, де велоінфраструктури немає взагалі. Напевно, найкраща ситуація на півночі в районі Чорновола та Липинського. Там по велодоріжках можна доїхати мало не від межі міста майже у центр. Причому ці доріжки були збудовані одними із перших, так що люди вже встигли до них звикнути. Там ще й рельєф плаский, тому вийшов найвелосипедніший район Львова. У інших районах ситуація вже не така хороша, велодоріжки є лише фрагментами, а розриви між ними роблять поїздку сильно неприємнішою та більш ризикованою. В мене самого теж був момент, коли я їздив на роботу велосипедом, і була якраз така ситуація. Поки ти їдеш велодоріжкою, то життя прекрасне, але потім вона закінчується і далі взагалі не ясно, що робити. На тротуар не можна за правилами, та й все одно там вузько і тісно, а на дорозі тебе постійно хтось підрізає та намагається вчити життю. Коли у цей момент ще й під колесами бруківка, то взагалі вбитися можна. Причому така краса займала приблизно половину мого шляху. Це ще було терпимо влітку, коли темніло пізно і можна було просто трохи затриматися на роботі, щоби не потрапляти у годину пік. Та невдовзі прийшла осінь і почалися довгі сутінкові вечори з постійними дощами. У цей час авто на вулицях стає різко більше і їздити на ровері теж стає помітно складніше. Тобі постійно треба їхати вузькою шпаринкою між припаркованими авто праворуч та тими, що повзуть у заторі ліворуч, і ще при цьому пильнувати, щоб хтось не відкрив в тебе перед носом двері чи раптово не підрізав. Звісно ж, все це з мокрою бруківкою під колесами. Коротше кажучи, процес не дуже приємний. Про всяк випадок уточню, що я їздив з увімкненими фарою та заднім ліхтарем та ще й у яскравій світловідбиваючій куртці, так що мене на дорозі було видно максимально добре. Так я проїздив до першого снігу і тоді кинув, бо рівень стресу вже став зовсім неприйнятним. Та й виграш по часу став суто символічним та не вартим усіх цих напрягів. Простіше було просто ходити пішки. Думаю, багато в кого досвід схожий на мій. Ти ніби і хочеш їздити містом на ровері, а місто ніби і створює для цього умови, але на практиці воно не робе. І щоб отак їздити щодня, треба бути готовим до певного ризику та постійної боротьби. Коротше кажучи, бути трошечки екстремалом. Як колись сказав про це німецький урбаніст Торбен Гайнеман, Львів cyclists are brave people.
Коротше кажучи, велика проблема львівської велоінфраструктури – це відсутність безперервності та безпеки, чи, якщо точніше, безперервної безпеки. Бо навіть якщо на більшості вашого маршруту суцільний Амстердам, але потім йде ділянка, на якій можна вбитися, то це зводить весь позитив на нівець та робить їзду на ровері непривабливою загалом. Думаю, багато для кого саме це і стало вирішальним аргументом не їздити на ровері щодня. І так, я знаю, що вже всі по 100 разів написали, що львівські велодоріжки починаються ні звідки та ведуть в нікуди, але, як не дивно, я зараз не про це. Тобто, не зовсім про це. Вони і справді не можуть виникнути по всьому місту одномоментно, і це логічно. Про це і головний ідеолог цього процесу Олег Шмід говорив чи не у кожному своєму інтерв'ю. Але, як на мене, проблемка якраз у тому, що місто з самого початку обрало неправильну стратегію реалізації ідей веломережі у Львові, яка максимально розтягнула цей процес у часі. А саме почало зі старту будувати все лише капітально. Ніякого тактичного урбанізму та швидких дешевих рішень, лише екскаватори, самоскиди та асфальтові катки. Навіть ота перша велосмуга на Вороного – це був дуже коротенький шматок, але збудований капітально під час ремонту вулиці. І його, до речі, досі так ні до чого і не приєднали, він так і лишився сам по собі.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk.
Кожен такий новий шматок може і непогано виглядати сам по собі, але між ними роками лишаються прогалини, де проїдуть лише хоробрі серцем, і як система воно в результаті не працює. На кожну таку ділянку треба розробити проект, пройти з ним експертизу та всі погодження, вибити фінансування в міських депутатів і лише тоді почати будівництво, яке буде тривати як мінімум кілька місяців.
Це не є велосипедні доріжки, це просто ви забрали в мене як водія частину дороги, щоб я могла спокійно їхати. Ні один здоровомислячий велосипедист не поїде по тій велосипедній доріжці, тому що він сам себе наражає на самовбивство. Тудою їздять тільки самовбивці. Розумієте? По цим доріжкам люди нормальні не їздять.
А ви їздите на велосипеді?
Коли, дивіться, коли ви поставили автомобілістів в останнє місце, розумієте? Звузивши дороги.
Так а що ж ти пропонуєш? У Львові є місця, де зробити нову велоінфраструктуру можна було би значно швидше та дешевше на вже наявному покритті лише за рахунок розмітки та огороджень. Наприклад, одну із широченних смуг на Сихівському мості можна досить швидко перетворити на справжню веломагістраль.
Там, до речі, автомобільні смуги якраз настільки широкі, що достатньо їх лише трохи звузити, і от вам і місце для роверистів. Так, можливо, це не виглядало би якось особливо гарно та вишукано, але воно би працювало і люди вже могли би цим користуватися. А вже потім можна було би поступово готувати проекти капітальної реконструкції цих вулиць і вже у них робити все як треба. Такі тимчасові варіанти можна зустріти у багатьох країнах, значно багатших за нашу. Наприклад, у німецькому Кьольні я бачив велодоріжки, просто намальовані фарбою на тротуарі. І велорух там дуже активний. Зрозуміло, що це не є вершиною розвитку, і я впевнений, що при найближчій реконструкції вулиці все це зроблять значно якісніше та капітальніше. Але на цьому етапі таке дешеве рішення дає головне – робить вулицю зрозумілою для роверистів та показує, як нею їхати. Як результат, навіть вулиці, які ще тільки чекають на свою реконструкцію, вже працюють як частина веломережі та використовуються роверистами для щоденних поїздок. Схожі приклади я зустрічав і у інших країнах. Звісно, часом це може виглядати досить карикатурно та кострубато, але у довгостроковій перспективі дозволяє людям звикнути до наявності та конфігурації веломережі, напрацювати для себе оптимальні маршрути, побачити можливі проблеми та написати про них на гарячу лінію. Місто, відповідно, може побачити потенційні проблеми та врахувати їх при подальшому капітальному будівництві. По суті, це така собі демо-версія велоінфраструктури, яка з часом повинна перетворитися у щось краще та ґрунтовніше. До речі, особливо масово таку швидку велоінфраструктуру почали робити по всьому світі на початках пандемії ковіду, щоби дати людям можливість пересуватися містами на свіжому повітрі, оминаючи натовпи. Тоді у Парижі, Берліні та ще дуже багато де буквально за лічені тижні з'явилося десятки кілометрів таких нових велосмуг. У Львові цей тренд, на жаль, взагалі проігнорували. І щоби все працювало, також дуже важливою є зв'язаність окремих елементів системи, нехай і тимчасово лише за допомогою фарби. Роверистам та іншим учасникам руху треба розуміти логіку пересування, щоби не вигадувати її самим на кожному перехресті. І, до речі, у Львові з цим також є проблема. Навіть там, де велодоріжки вже давно збудовані, дуже часто буває величезна затримка з нанесенням потрібної розмітки на перехрестях та встановленням дорожніх знаків. Таке буває або через те, що поліція не хоче погоджувати проект, бо їй у ньому щось не подобається, а їй завжди щось не подобається, або просто тому, що це все не входить в межі робіт. От як будемо вулицю ремонтувати, тоді і нанесемо. А це спокійно може бути й за декілька років, а до того часу роверистам доведеться якось самим давати раду. Я, звісно, не маю на увазі, що будувати нового не треба було взагалі, бо бувають випадки, коли без цього просто ніяк, але покладатися лише на капітальне будівництво, як на мене, було неправильним рішенням.
Є також і інші проблеми. Наприклад, черговість будівництва. Ось у цьому інтерв'ю Олег Шмід розказує, що будівництво велодоріжок прив'язується до комплексних реконструкцій вулиць. З одного боку, комплексний підхід – це добре, але з іншого виходить, що велодоріжки з'являлися в першу чергу не там, де це потрібно роверистам, а там, де запланували чиновники департаменту ЖКГ, в яких пріоритети трошечки інші. Ще одна проблема – це бруківка. У центрі вона практично всюди, і їздити по ній на ровері не дуже комфортно, особливо по ось такій от грубій. А коли вона мокра, то і взагалі небезпечно. І тактичний урбанізм тут вже не допоможе, бо потрібні фізичні зміни. В мене у цьому плані якось була цікава історія. Коли робили реконструкцію вулиць Київської та Котляревського, я діставав проєктантів зі своїми ідеями, як можна покращити проєкт. Дещо тоді, до речі, навіть врахували. Одна з моїх пропозицій була викласти проміжок між трамвайною рейкою та бордюром гладкою плиткою, щоби там могли комфортно їхати роверисти. Проєктанти вже майже погодилися, але потім пішли радитися в міську раду та повернулися звідти зі словами, що ці вулиці не входять до перспективного плану розвитку веломережі, тому робити таку зміну недоцільно. Я ще намагався сперечатися, але в результаті всю вулицю таки заклали грубою бруківкою. Ну а вже потім я багато разів бачив там роверистів, які їхали тротуаром, оминаючи бруківку, тому що по ній їхати ну просто неможливо. Ця історія показує ще одну глобальну проблему – якість самих проєктів. Дуже часто їх і замовляють, і розробляють люди, яким абсолютно пофіг на роверистів та їхні проблеми, і які самі ніколи в житті не планують сідати на велосипед. Результат виходить відповідний. Вони роблять це лише тому, що цього вимагають нинішні норми та начальство, перед яким треба прозвітувати за збудовані велокілометри. Звісно, бувають випадки, коли проєктанту не пофіг і він старається зробити якісний проєкт, але це скоріше щасливий збіг обставин. Як на мене, капітальне будівництво та малювання фарбою – це не взаємовиключні речі, а методи, які можна і треба використовувати паралельно, щоб швидко досягти головного результату – максимально розвиненої та безпечної веломережі. А якісна веломережа, як на мене, це коли, наприклад, батьки можуть спокійно відпустити свою дитину на велосипеді до школи чи ще кудись. Чи коли можна їздити містом на ось такій от штуці, чи з дитиною у велокріслі та не виглядати при цьому екстремалом. Тому я сподіваюся, що у майбутньому, коли це знову стане актуально, місто перегляне підходи та почне використовувати також і методи тактичного урбанізму, а не лише будувати все капітально. А також, що інші міста теж врахують цей досвід та не будуть повторювати наших помилок.
Друзі, всім привіт! Я Юра зі зручного міста, може знаєте мене. Якщо ви пригадуєте, колись у нас було ще в 15-х роках оті концепції розвитку веломережі, в нас були перші кроки з розбудови велоінфраструктури. Тоді був у нас радник міського голови з питань транспортної інфраструктури Олег Шмід, і він багато що на своєму ентузіазмі просував. Зараз у нас нікого немає, хто цим би в місті займався. Так? Я особисто мав сподівання, що буде створений новий департамент мобільності, який вже зараз працює, але я думав, що в них буде не такий скромний штат, як зараз, а там будуть відповідальні за доступність окремі, за вело, інфраструктуру, там, за зупинки громадського транспорту, будуть якісь певні чиновники за окремими напрямками працювати, але цього наразі немає. Львів дуже гостро потребує такого чиновника, як cycling officer, як то кажуть англійською мовою, для того, щоб він, власне, і педалював оцей прогрес, і контролював уже проекти, які розробляються або у роботі в виконанні, тому що багато є зауважень і по тих проектах, де вже є велоінфраструктура, ну і, звичайно, нові велодорожні проекти зараз не робляться, і через спротив депутатів, і через нерозуміння потреби повинен бути хтось всередині цієї системи, хто би ці питання, власне, просував. Тому що немає людини, яка за це буде і відповідати, і хотіти якогось експерта, фахівця, професіонала, велосипедиста і водночас чиновника, то само нічого з місця не зрушиться, бо це, як завжди, буде не на часі і нікому не треба. Тому я сподіваюся, що скоро ми цю прикру помилку виправимо. У нас буде хтось, хто буде відповідати за цей напрямок в Львівській міській раді, і ми впевнено далі нестимо титул велосипедної столиці України.
Ну і на цьому все. Якщо вам було цікаво, то ставте вподобайки, підписуйтеся на канал та діліться своїми думками у коментарях. А підтримати вихід нових відео можна через Patreon, через BuyMeCoffee та разовим переказом на Монобанку. Всі посилання у описі. А тепер всім щасливо і до наступних відео.